Чому вороги українського народу настільки сильно хочуть змінити Конституцію і прийняти нову? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І сьогодні, власне, в день прийняття Конституції України, 28 червня, я хочу поговорити про Конституцію, про Конституцію на паузі, про порушення Конституції і про чергову брехню, яку зараз ще активніше почали нав'язувати в масову українську свідомість, що нам треба новий суспільний договір, нам треба нова Конституція. Виявляється, ми погано живемо, тому що в нас погана Конституція, а от як тільки ми приймемо нову, підпишемо новий суспільний договір, то все відразу зміниться. Приблизно такі речі в різних варіаціях з різними відтінками зараз нав'язує чимала кількість експертів, громадських активістів. Дехто з них це робить по незнанню, просто тому, що треба банально розуміти певні речі з теорії держави і права. Що таке держава, що таке право, звідки походить право, що таке влада, які механізми і ще багато-багато всякого. Якщо ти цього не розумієш, якщо в тебе немає цілісної картинки і ти наслухаєшся пропаганди, то ти можеш наслухатись насправді різної пропаганди. Навіть пропаганда тих, хто проходить трускавецькі чотирьохденні курси, які знають з кожної сфери по 2-3 абзаца, вона буде виглядати достатньо розумно, якщо в тебе немає цілісної картинки. Ну, а наші медіа, в принципі, не спрямовані на формування цілісної картинки. Взагалі, мене так дивує, коли наші всі журналісти <laughs> і всі провідні медіа, вони займають таку позицію, ну, типу, ну і що, що Конституція порушується? Ну і що, що Зеленський витер ноги об Конституцію? Ну і що, що всупереч 13 і 14 розпродається Україна? Ну і що, що було зламано через коліно роботу Конституційного суду? Ну і що, що Конституція на паузі? Що, в принципі, якби неможливо. Чому неможливо? Тому що Конституція – це основний закон держави. Це базис. Якщо ми говоримо про правову систему, то в рамках правової системи Конституція є фундаментом. Конституція і конституційні закони. І вже на тому фундаменті містяться всі інші галузі. Кримінальне, цивільне, всі процесуальні, господарські і так далі, і так далі. І пішло-поїхало залежно від розвитку того чи іншого суспільства. Що таке правова норма? Чи це встановлене або санкціоноване державою загальнообов'язкове правило поведінки? Встановлене або санкціоноване. Санкціоноване – це не в силу санкції, а в силу того, що могло раніше на рівні звичаєвого права існувати правило, і коли з'являється держава, з'являється механізм управління, це правило робиться законом. Таких прикладів можна наводити багато, я зараз не хочу в цьому відео говорити саме про це. Я хочу навести дещо інший аргумент.
Жоден нормативно-правовий акт, найкращий, найгірший, він не здатний сам себе виконати. Виконання законів організовується певними структурами, системами управління і просто звичайними людьми. Це те, що важливо запам'ятати. Коли нам говорять, що от ми так погано живемо, бо в нас погана конституція. І ви знаєте, я цю думку зустрічав дуже-дуже давно. Ще будучи студентом перших курсів, я колись їхав в потязі, а в потязі, ну, додому на Львівщину, а в потязі завжди йдуть розмови між звичайними людьми про що? Ну, про політику. І звичайні люди, робочі, будівельники кажуть, та в нас така конституція. І мене це дивувало. Я запитував, а ви читали Конституцію? А що саме в ній не так? Ну, от яка конкретно там стаття неправильна? Який? Ну, вони кажуть, ну от, ну ми ж отак живемо. І що? Ми отак от живемо, тому що що? Тому що там щось погане записано? Чи тому що там не виконується? Чи тому що політичні клани, борючись між собою, викручують закон як дишло, так, як їм було потрібно. І кожен президент хотів виламати Конституцію під себе. Кожен. Не тільки Зеленський. Ні-ні-ні, тут не треба тільки про Зеленського. І Порошенко, а Янукович порушував. Це ж взагалі конституційний переворот насправді був. Єдиний суддя Конституційного суду, який пішов проти Януковича, прийшов на засідання, написав особливу думку. На підставі тої особливої думки частина обвинувачення Януковича в державній зраді і в поваленні конституційного ладу побудована. Це Віктор Іванович Шишкін. Той самий Віктор Іванович Шишкін, який ретельно аналізував порушення законів і злочини і Порошенка, і Зеленського. Це треба розуміти. Тільки от коли стосовно Януковича, який є очевидний ворог, то якби це зрозуміло, а от вже стосовно решти, ну якби і не дуже хочеться чути цю аргументацію дуже багатьом, ну бо було невигідно її чути. Але повернемось, власне, до самої Конституції, до зміни Конституції. Дуже сильно пропагується те, що ми маємо змінити і тоді заживемо. Це не так. Це є велика брехня. Можна вести полеміку стосовно повноважень, там, не знаю, президента, парламенту, Кабінету міністрів, там ще чогось і так далі. Дійсно, стосовно цього можна сперечатися. Стосовно навіть адміністративно-територіального устрою можна сперечатися. Я, до прикладу, не був ніколи прихильником того, що Крим повинен був бути автономною республікою. Це повинна була бути така сама область України. І це, до речі, якби це було зроблено тоді в 90-х, то таку ситуацію, як в 2014 році, окупацію, а потім анексію московською армією, ну, її було б важче провернути, набагато важче. І ще чимало було нюансів. Але є певна частина Конституції, яку, на мою думку, не можна взагалі змінювати, принаймні до моменту, поки вона не буде повністю виконана. Мова йде про перший розділ Конституції. Перший розділ Конституції, який встановлює загальні засади, це конституційний лад. Як, відповідно до Конституції, повинно бути впорядковано наше життя, наші відносини із державою, як повинна бути побудована держава, яка в нас взагалі держава, і так далі, і так далі, і так далі. Це перший розділ Конституції, загальні засади. Причому, коли ми говоримо про теперішню Конституцію, то фактично співавтори Конституції, з деякими з яких я пропрацював чимало часу, вони наголошували, що вони спеціально прописували перший розділ так, і зміни до першого розділу. Конституція сама передбачає, як мають відбуватися зміни до Конституції, до речі. І от перший розділ змінити майже неможливо. Чому? Тому що законодавці тоді, будучи не ідіотами, а глибоко фаховими людьми, частина з яких була глибоко мотивовано, скажімо так, українськими інтересами, вони хотіли закласти такий фундамент, який би дав можливість нам розвиватися. І вони його насправді заклали. Інше питання, що те все, що відбувалося в політичному житті, ну, скажімо так, воно привело до того, що Конституція, будучи основним законом держави, є тим законом держави, який найбільше в Україні не виконується. Парадоксально звучить, але я хочу, щоб ви над цим задумалися. Основний закон держави в Україні не виконується найбільше. Його ігнорують всі, починаючи із президента і закінчуючи навіть якимись шавками в мусорських погонах. Не в поліцейських, в мусорських. Тому що там принаймні половину треба гнати в шию, тому що це не поліцейський. Поліцейський мало би звучати гордо. Це представник держави, це той, хто слідкує за дотриманням закону. А те, що вони роблять, це, по суті, частина з них є такими собаками режиму. І як відбувається велика кількість порушень, ну, це окрема тема. Але не хочу звужуватися і акцентувати увагу саме на них. І відповідно виходить, що фактично перший розділ Конституції потрібно змінювати фактично двома референдумами. В першому розділі Конституції є певні положення, які є визначальними. І ті положення я знову хочу наголосити. Стаття 5 Конституції, до прикладу. Український народ є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади. Нам всі кажуть, народ – джерело влади. Ні. Джерело влади на другому місці. І коли нам кажуть джерело влади, це ти раз в 5 років сходи, проголосуй, а далі йди гуляй і дивися, як ми тебе грабуємо, гвалтуємо, вбиваємо, робимо прихований геноцид в умовах прихованої окупації. Ні, це не так. Наші політичні права не вичерпуються тим, щоб раз в 5 років голосувати. На першому місці стоїть носій суверенітету, верховна влада. Не Порошенкам, не Зеленським, не Януковичам, не якимось олігархічним кланам, не глобалістським структурам.
а українському народу. Це важливо. 13-14 статті Конституції про наше національне багатство. Держава не може існувати без економічного базису. Те, що купа продажних мавп на жирних грантах розповідає нам і розповідала ще з 90-х, що все треба прихватизовувати, все треба продати, землю продати, надра продати, себе на органи продати, дітей в рабство продати. Вони просто брешуть. І насправді, якщо гарно з тою мавпою, яка такої риторики дотримується, гарно з нею провести діалог саме на предмет знання базису, на предмет розуміння тієї ж самої економіки, законів економіки там і так далі, ну то вийде, що людина абсолютно нікчемна за своїм рівнем знань. Але такі тези нам спеціально надзвичайно популяризовували. Для чого? Для того, щоб в політико-економічний спосіб вкрасти наше трильйонне багатство. Багатотрильйонне. За деякими оцінками, багатство зосереджене в надрах України, якщо ми візьмемо і тимчасово окуповані території, воно перевищувало 150 трильйонів доларів. І це не є перебільшення, що саме парадоксально. От розумієте, от ми настільки бідно живемо, і нам здається, та ну не може такого бути, на що ти говориш. Я це говорю як людина, яка дружить з математикою, яка закінчувала механіко-математичний факультет імені Тараса Шевченка, університету імені Тараса Шевченка. І я розумію, про що йде мова. Я розумію, що була певна база, були геодослідження в часи того самого Радянського Союзу. До речі, коли Україна ставала незалежною, карти георозвідки були вивезені з України. Але в Україні залишалася величезна кількість людей, які ті карти складала, які ці всі речі пам'ятали, які були інженерами, які викладали на тому ж геологічному чи географічному факультетах Київського національного університету і так далі, і так далі. І тому такої інформації є чимало. Але зведений баланс нам ніхто ніколи не показував і його ніхто ніколи не формував. Чому? Для того, щоб посполиті не почали розуміти, як нас грабують. Тому що, ну як, це ж абсурд. На найбагатших землях Європи живе один із найталановитіших народів світу, який має свої величезні мінуси. Саме завдяки тим мінусам нас так легко дурять вороги і загнали нас в умови прихованого геноциду. Але все рівно українці дуже талановитий народ. І ми живемо найбідніше, бідніше від Молдови, якій взагалі нічого немає. Абсурд? Абсурд. Хоча це не абсурд. Якщо розумієш, як все побудовано, як фарисеї-паразити, як прихований внутрішній ворог працює проти українського народу, то ти розумієш, що це абсолютно логічні, очікувані результати. Підкреслюю, очікувані. Аналіз, він дає можливість прогнозувати. Так от, 13-14 стаття, вони говорять про економічний базис. І ті, хто закладали Конституцію, вони вважали, що цей економічний базис має належати всьому українському народу. І якби наш бюджет отримав економічну ренту від використання всіх наших ресурсів, якби в державі спеціально створювалися умови для того, щоб не вивозити сировину, а сировину переробляти тут з утворенням максимально високої доданої вартості, скрупульозно, під мікроскопом, з допомогою зберігати високотехнологічні сфери виробництва і створювати умови для того, щоб люди могли працювати і в рамках державних підприємств, і в рамках приватних, і в рамках державно-приватного якогось партнерства, і з залученням іноземних інвестицій. І прикладів дуже багато можна навести. Навіть не знаю, той же ж Південмаш. Більша частина людей не розуміє, що це. Про таку базу, як Південмаш, ну, умовно кажучи, всі світові компанії просто мріяли б мати можливість її використовувати. Ну, за умови, якщо нема війни, звичайно. Всі, включно з тими наддорогими, і Маска, і НАСА, і так далі, і так далі. Просто люди не розуміють, що це воно ось тут близько, і здається, що це все так дуже складно. Але певні сили дуже свідомо працювали на те, щоб те багатство опинилося в конкретних руках. Це злочин, це пограбування, це політичне шахрайство, це викрадення нашого з вами національного багатства політико-економічними методами. А ці всі медіаповії, включно із депутатами, із журналістами, із експертами, які кричать, що все треба продати, все всюди продається, ринку землі немає тільки там на Кубі, там в Північній Кореї, ще десь, ну та і в Ізраїлі так сором'язливо мовчать про те. І в Канаді, і в Британії вся земля короні належить. І в Штатах ти землю не можеш купити в деяких штатах, якщо там не відповідаєш певним умовам. І якщо в тебе є $1 мільйон, ти не купиш жодного гектару сільськогосподарської землі. В Німеччині, до прикладу. Ну, про це сором'язливо мовчать. Таких прикладів є дуже-дуже багато. Але суть в чому? Суть в тому, що наше багатство дерибанилось на повну потужність. А зараз йде таке собі змагання між Зеленським та Путіном. Чи більше Путін захопить, чи більше Зеленський встигне продати і свої комісійні отримати. Всупереч 13-14 статті. І Конституційний суд вже мав прийняти рішення, вже проголосував за проект рішення, де ті всі ганебні і злочинні закончики визнавались антиконституційними, і Зеленський зламав його роботу через коліно, показавши нам дуже поганого Тупицького. У мене немає симпатій до Тупицького, тільки причина тих злочинних дій з боку Зеленського в бік Тупицького, а власне Верховний суд України вже два рази вказав, що не мав права, не мав таких повноважень Зеленський, полягає в зовсім іншому. В тому, що якраз Конституційний суд збирався заблокувати цей закон.
Є, знову ж таки, стаття, яка говорить, що в Україні існує єдине громадянство. І це була принципова вимога. І не тільки стосовно Росії. Знову ж таки, стосовно Росії. В той момент часу комуністична більшість була в Верховній Раді, яка проголосувала за Конституцію, в якій було єдине громадянство. Розуміючи дуже багато загроз, і в першу чергу, ключові елементи політики – це влада і власність. Якщо власність належить громадянину України, а громадянин України є одночасно громадянином іншої держави, наприклад, Ізраїлю чи Кіпру, чи Об'єднаних Арабських Еміратів. Добре, Росію відмели, зараз війна, зрозуміло. Громадянин України може там купити велику кількість землі собі в руки, зареєструвати на себе компанію, на компанію там 10 тисяч гектарів чи скільки, я вже не пам'ятаю там, як зміни пішли. А якщо він бере кредит в іноземному банку, в ізраїльському, наприклад, і оголошує себе банкротом, кому належить українська земля, яку він купив? Хороше запитання. І якщо ви думаєте, що це фікція, то ні. В балтійських країнах фактично за перші кілька днів, навіть перші півтори-дві доби функціонування ринку землі, так званого, майже вся земля була скуплена. Серед місцевого населення завжди знаходяться покидьки, з допомогою яких можна в такий спосіб дуже багато чого перекупити. І тому з оточення Далі Грибаускайте люди нам казали, ні в якому випадку не продавайте землю. Литва продала, і насправді, щоб нам не малювали про балтійські країни, так вони в Європейському Союзі, але з точки зору свого економічного потенціалу вони такі досить глибоко депресивні. Хоча з точки зору моральної, я думаю, що вони дають фору ситим західним державам. Але мова зараз не про те. Так от, чому так хочуть змінити Конституцію? А для того, щоб викинути якраз оці статті. Для того, щоб викинути статті про національне багатство, нам скажуть, так воно ж і так вже не в вас. Та давайте вже приймемо щось таке, де буде правда написана. Чому? А тому що як тільки в Україні з'являється українська влада, яка починає судити всіх попередників, без винятків, всіх, каже, починає робити всенародний облік аудит, показує, ось те вкрали, ось те вкрали, ось так нас обезброювали, ось конкретні люди, які відповідальні за це, ось конкретні вигодонабувачі, в руках яких опинилася наша земля. Давайте нам платити. Повертайте. Ми через ваші злочини заплатили мільйонами наших життів.
Для того, щоб унеможливити такий варіант. А раніше чи пізніше, в умовах, коли війна, коли лиється кров, коли величезний запит на справедливість, раніше чи пізніше можливість того, що до влади прийдуть справжні українці, мотивовані саме інтересами українського народу, а не власної кишені чи якимись глобалістичними, космополітичними, корпоративними інтересами. Вона є. Я не скажу, що вона надзвичайно висока, але вона існує. Для того, щоб це унеможливити, якраз треба це змінити. І фактично мета, з якою нам говорять про новий суспільний договір, перша мета – це підготувати ґрунт для того, щоб викинути оцей базис держави. І друга мета, знову ж таки, ті, хто маніпулюють масовою свідомістю українців, я хочу, щоб ви над цим дуже добре задумувались, тому що ви майже кожного дня стикаєтесь з такими речами. Вони, для того, щоб українці не розуміли, що відбувається, вони створюють купу таких мисленнєвих ілюзій. Це такі причинно-наслідкові нібито ланцюжки, які людина до кінця не може відслідкувати, але які, на перший погляд, людині здаються позитивними. І от для того, щоб ми не бачили суті тих речей в загальній своїй масі, нам створюють сотні таких ілюзій. Серед тих абсолютно брехливих ідей, які завідомо не можуть принести до якогось хорошого результату, серед них, до прикладу, окрім нового суспільного договору, це там ми люди, а не фізособи. Це ж така брехня, що просто насправді на голову не налазить, якщо ти розумієш, що ти одночасно можеш бути там, я не знаю, і водієм, і батьком, і журналістом, і виступати фізичною особою в цивільних правовідносинах. І ще багато є нюансів. Чи там нас все так погано, тому що держава не зареєстрована. А от як тільки ми зареєструємося, ну, зразу все зміниться. Чи, виявляється, Україна як держава – це зареєстрована корпорація десь там в Штатах. Ну і знову ж таки логічні питання, а хто має право реєструвати держави? І звідки він таке право отримав? І з якого часу ведеться облік держав? І хто веде цей облік? Ну, де ті люди, органи? А хто реєстрував той орган? Дуже багато є таких логічних питань, але сьогоднішнє відео не про те. Сьогоднішнє відео саме про Конституцію. Конституція не є поганою. Щось, можливо, можна було б покращити, але в першу чергу Конституцію потрібно виконувати. І я не можу привітати українців із Днем Конституції, Тому що це поки що для нас не свято. Це мав би бути наш фундамент, фундамент нашої держави. Але так зараз, на жаль, не є. Я бажаю українцям, бажаю нам всім стати настільки сильними, щоб повністю виконати перший розділ Конституції і притягнути до максимально жорсткої кримінальної відповідальності всіх, хто Конституцію порушував. Для цього, щоб таке зробити, ми повинні бути максимально сильними. А сила народу завжди витікає із його організованості. Право працює тільки там, де є сила. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Пишіть свої зауваження. Тема така достатньо дискутивна і є чимало навіть ніби досить непоганих людей, які деколи висловлювалися, що от, а це було б добре, але тут вже кожен з вас повинен прийняти рішення, чи ця людина просто не фахівець в даній темі і повелась на брехливу, скажімо так, маніпулятивну риторику, чи це спеціально підісланий архітектор, який вкидає вам в голови неправильні ідеї. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.